Я українець, моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. Мене нація своя, українець, мама я.
Він дає дорослим дітям вільно і щасливо жити. Всі його повинні знати і вивчати, і шанувати. Звуть закон цей в Україні, Конституція країни.
Нас людина кожен знає, ним займатись вона має, гарантує нам це право головний закон держави. Солов'ї, барвінкові, колосисті, який українську рідну мову дар дали мені батьки.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови нема країни, мову як матір любіть.
Я маю право на веселку і весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежну чарівну, на поля із стиглим житом.
Гарне право є таке, якщо дня вже знання, маю право на любов і ніжне піклування.
На золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях, на любов батьків безмежно і без краю.
У школі всіх наук джерела зібрані зі всього світу. Обіцяю добре вчитися, маю право на освіту. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живе моя дитина.
Бажаю всім нам в Україні вільні жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла лиш процвітати.
Всім потрібно вчитися у школі, щоб грамотними стати, і ніхто у вас не може це право відібрати.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.